Новий день, нова підозра і ще одному фігуранту розслідувань проєкту Хапуга точка ю а.
Так, щось пішло у них не так. Це, це дійсно треба всім розбиратися.
Збитки на дев'яносто мільйонів гривень нанесли Міністерству оборони ділки, що постачали непридатні ракетні установки, фактично саботуючи дії військових.
Замість сучасного та придатного до використання озброєння підрядники поставили несправні установки. При цьому держава заплатила за них понад дев'яносто мільйонів гривень.
Про злочинну схему і причетність до неї експосадовця Міноборони і двох керівників оборонного підприємства повідомив сьомого липня новий генпрокурор Руслан Кравченко.
Офіс Генерального прокурора здійснює процесуальне керівництво досудовим розслідуванням у справі за фактом постачання Міністерства оборони України непридатних до використання протитанкових ракетних установок на суму понад дев'яносто мільйонів гривень. У межах розслідування встановлено причетність до цього злочину колишнього очільника одного з департаментів Міноборони та двох екс-керівників оборонного підприємства.
Хто ці люди, генпрокурор не сказав, але журналісти швидко з'ясували, що мова може йти про Дениса Харитонова і Олександра Наконечного. На момент підписання контракту на дев'яносто мільйонів вони займали керівні посади на оборонному підприємстві. А ключова фігура у справі – це колишній посадовець Міноборони, стосовно оборудок якого проєкт Хапуга точка ю а проводив розслідування ще рік тому – Олександр Лієв.
Єдиним підґрунтям для підпису контракту став документ від хорватської фірми, який підтверджує, що вона має досвід у торгівлі зброєю. Саме у торгівлі, а не у виготовленні.
Про його стару схему ми скажемо далі, а зараз про те, що стало відомо слідству в новій оборудці. Цю аферу ділки провернули доволі стандартним і максимально цинічним способом. За даними слідства, Лієв, перебуваючи на посаді заступника керівника департаменту держзакупівель Міноборони у дві тисячі двадцять другому та двадцять третьому році, уклав контракт на постачання протитанкового озброєння для зе ес у. Пе те ер ка, які мали поставити, одразу повинні були спрямувати на фронт, але замість цього компанія віддала небоєздатний мотлох, а отримані дев'яносто мільйонів бюджетних коштів вивели в тінь, фактично привласнивши державні гроші. Щоправда, позиція пана Лієва трохи відрізняється від Генпрокуратури. Він каже, що нічого не замовляв, а просто формально завершив угоду.
двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року було здійснено повну оплату за ці ракетні установки. вісімнадцятого серпня, за декілька днів до мого призначення на посаду керівника, цей товар прибув і був прийнятий військовою частиною у складі комісії з п'яти офіцерів. У жовтні я, як керівник департаменту, підписав бухгалтерський акт приймання передачі. Це стандартний документ, який підтверджує завершення угоди.
Тобто, за версією екс-чиновника, генпрокурор не розібрався у справі. Ну що ж, чи хтось тут помиляється, чи хтось бреше, розбиратися буде суд. Як і в першій оборудці, яку викрив рік тому проєкт Хапуга точка U A, де також фігурував Олександр Лієв.
При заключенні контрактів на поставку потрібна гарантія від заводу-виробника, що він дійсно має потужності на виготовлення замовлення. Ще гарантія від компанії, яка має ліцензію на торгівлю зброєю, а також документ від компанії, що виступить гарантом поставки зброї в Україну. Всі ці умови виконані не були.
Ця справа набагато масштабніша. Схема нанесла тільки фінансової шкоди державі на півтора мільярди гривень, які були заплачені за сто тисяч мін. Ключовий фігурант тут той самий Олександр Лієв, але інші нові. Про підозру оголосили, окрім Лієва, також директору компанії «Львівський арсенал» Юрію Збітнєву та екс-чиновнику одного з підприємств «Укроборонпрому» Олексію Хорошаєву. Всі вони звинувачуються по сто дев'яносто першій статті «Привласнення, розтрату майна або заволодіння шляхом зловживання службовим становищем».
Да, я вже все, я вже при грошах, вже все, да.
Тоді також підписали, проплатили, а держава врешті залишилась ні з чим. Лієв підписав контракт з львівським арсеналом Юрія Збітнєва про постачання мін. Міністерство оборони провело оплату в дев'яносто сім відсотків арсеналу. Після цього арсенал перевів кошти на фірму підконтрольну Олександру Хорошаєву. Міни не поставили, гроші не повернули. І за версією фігурантів, наче все у кожного було зроблено чітко, як треба. Але чому армію врешті пошили у дурні, пояснити ніхто не зміг.
Пан Лієв чомусь нервується дуже сильно.
Куда делись деньги? Деньги были потрачены на закупку боеприпасов. Ответственно заявляю, ни одно евро не было потрачено и не было украдено с этого контракта.
Проблема не в підписі, проблема в товарі. Він не поставлений. Таких план, такого плану контрактів в день в середньому підписувалося три, а то і чотири. Величезний вал на цьому ринку шахраїв. Шахрайство пов'язано з тим, що велика кількість е, потреби і маленький обсяг ринку е, цьому шахрайству е, вони якби, ну, допомагають.
Тож, що ми маємо? Друга історія за рік. І вдруге пан екс-співробітник Міноборони каже, що його підпис і він сам ні при чому. Віримо.
Ми слідкуватимемо за перебігом слідства і судових баталій, адже жоден хапуга, хто наживається на життях українців та саботує обороноздатність країни, не має бути безкарним. Щоб першими побачити топ-корупціонерів та дізнатися їх схеми, підписуйтесь на канал. А якщо хочете з нами поділитись інформацією, пишіть на пошту хапуга крапка інвестігейшн собака ван плюс ван крапка ті ві. До зустрічі!